На території Житомирської області він за
За одинадцять років свого функціонування лікарняна каса здобула довіру населення, розповідає її засновник Валентин Парій. Благородна мета вдало реалізується на практиці.
Звучали питання, щоб дійсно туди включити.
Це підтверджують цифри.
Практично сьогодні в кожній область має свої лікарняні каси, які об'єднують майже вісімсот тисяч населення. І тільки за минулий рік лікарняними касами було, за оперативними даними Міністерства охорони здоров'я, акумульовано майже дев'яносто мільйонів гривень, і з них понад вісімдесят відсотків це пішли кошти виключно на медикаменти, до п'яти відсотків на вироби медичного призначення, реактиви.
Були в двох міських наших житомирських лікарнях, про те, що хворі, які дійсно там платили,
В тому, що лікарняні каси можуть бути прообразом добровільного медичного страхування, переконані медики. Нині лікарняні каси вдало об'єднують інтереси громадян у питаннях медикаментозного та діагностичного забезпечення при захворюваннях.
сказати, що ти заплатила, і ви знаєте, вона гарантовано йде в лікувальний заклад. За десять, уже одинадцять років існування і роботи лікарняних кас найбільш, як кажуть, раціональний і найбільш ефективний і найбільш законний – це якраз оцей є позабюджетний, так сказати, етап фінансування, це якраз є лікарняна каса.
За рахунок лікарняних кас медикаменти отримали майже чотириста дев'яносто тисяч українців, а це сімдесят відсотків від загальної кількості її членів.
Все те, що зазначено в формулярі, все те,